Як знайти україномовного чи російськомовного лікаря в Німеччині? Слухаємо уважно. Відкриваємо додаток Doctolib. Відкриваємо додаток. Відкрили. Він у нас буде німецькою мовою, тому краще відкрити через браузер. Зрозуміли мене? Так, тепер виконуємо ряд дій. Одну за одною. Уважно дивіться, ряд дій виконуємо. І в нас тоді буде українською мовою додаток. Далі вводимо, який лікар нам потрібен, та виставляємо кілометраж довкола нашого міста. Виставили кілометраж і виставляємо мовний фільтр: українську мову чи російську мову. Починаємо пошук. Інколи в нашому місті ми можемо не знайти лікаря, але в нас вже є Deutschland Ticket. У нас вже є Deutschland Ticket. І з ним ми можемо спокійно проїхатися в інше місто та звернутися до лікаря. Інколи можна знайти термін день у день. Якщо ви володієте англійською мовою, то вибір лікарів набагато розширюється. Зрозуміли?